Закупити необхідне додому та допомогти захисникам мали можливість вихідними жителі Волочиської громади. Там влаштували благодійний ярмарок із різноманіттям асортименту. Живність, техніку та якісні продукти харчування представила група компаній «VITAGRO». Долучились і дрібні агровиробники.
Представляємо вам особливий мед, а особливий він через те, що він збирався в заповіднику Товтри. Збирався він на полях і в саду, де вирощується наша продукція, ось медок. Ну і, самі розумієте, ріпачок і так далі. Натуральний, без домішків, без цукру.
Продукція свіжа та якісна і за демократичними цінами. Саме тому до яток з товарами вишикувалась черга. Закупити овочів та фруктів до зими – це завдання чи не кожного господаря. Пан В'ячеслав має свій сад, тож на ярмарок приїхав із налитими сонцем плодами.
Маю свій сад, маю сто, маю сто двадцять яблунь.
В селі Вочківці.
Два Вочківці рядом, тут сім кілометрів. А кисло-солодке, є Глостер, є Голд Делішес, чемпіон. Ми стараємося приїхати, тому що такий день не хочеться пропустити. Гарний день, святковий день.
Задоволені і покупці, бо для жителів громади це можливість скуштувати, прицінитись, купити необхідне та поспілкуватись один з одним.
Дуже подобається, дуже гарно і приємно те, що є такі маленькі підприємці. Дуже приємно, що воно є натуральне і, можливо, щось можна купити.
Купила яблука, купила м'ясо. Порівняно з базарними дешевше і краще.
Олександр Григорович теж іде додому з повними торбами добра. Каже, закупив усе необхідне і долучився до підтримки захисників.
І от, бачите, накупляв, накупляв. Все мені сподобалось, особливо мед різнотрав'я, що з горішками взяв. Ну і фрукти, яблуки, груші. Коли знаєш, що це, куди ці гроші йдуть, то не жалко тратити їх. Все-таки хочеться перемоги, а благодійність, ми надіємося, що ми чим більше ми будемо благодійності давати, то я думаю, що про перемогу можна вже буде говорити.
Група компаній «VITAGRO» спеціально до ярмарку підготувала цілий сет молочної продукції, аби жителям громади смакувало.
Ми спеціально, кожна М Т Ф мала свій коник, та той, в якому найбільше вона розбирається, і кожна ферма представляла себе якимось асортиментом. Остапківці представили себе молоком, М Т Ф Соломна представила себе сметаною та згущеним молоком.
Попитом на торговиці користувалась молода телятина, адже цей делікатес рідко трапляється на прилавках магазинів.
Фарш телячий, абердин ангус. Шість місяців теляткові. Вчора ще травичку їло, сьогодні може бути на вашому столі. Підходимо.
Телятину, фарш. Дуже задоволені. Ціни супер.
Супер, і свято якесь для людей зараз такий тяжкий час.
Ті, хто прийшов на ярмарок, мав можливість скуштувати шашлику з вогню, пофотографуватися, придбати ексклюзивні сувеніри та випити гарячого глітвейну, а ще придбати товари для дому за акційними цінами.
Рідке мило. Це всі віддушки, всі запашки у нас з Швейцарії, у нас з Бельгії, тобто у нас вся європейська сировина.
Поруч з торговими рядами народні колективи піднімали настрій піснями, бо це теж додавало ентузіазму у торгах.
Приїхали з народним колективом «Чухилянка» для того, щоб розвеселити трошки людей в такий тяжкий час.
Ой, я молода, окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я.
Ярмарок – це можливість напряму поспілкуватись із споживачем, розповісти про весь асортимент продукції та підбити попередні підсумки року, продемонструвавши шану хліборобам. А ще це благородна мета, завдяки якій наше військо відчуває підтримку із тилу.
Основною метою сьогоднішнього заходу ми для себе поставили мету – це боротися за перемогу. А що таке боротися за перемогу? Це допомагати сьогодні Збройним силам України і всім підрозділам, які сьогодні боронять кордони України. Тому сьогоднішня мета саме е, реалізувати продукцію, і всі кошти, які були реалізовані на сьогоднішній ярмарці, будуть залучені на ті потреби, які сьогодні вкрай важливі для військових.
За час торговиці у Волочиську вдалося наярмаркувати майже чотириста тисяч гривень. Усі вони підуть на підтримку захисників.